Вітаю вас, друзі, на каналі. Нарешті відкрита вода. 2025 рік. Будемо пробувати відкрити сезон. Взяв ультралайт до 7 грам. Поставив 3 грама джигрік і 1,6 танту темно-зелену. Попробуємо розловитися в новому році. Мав 4 дні вихідного, їздив кожен день на озеро. Вода так і не відкрилася аж сьогодні. Ті дні було сонце, гарна погода, але стояв лід. Сьогодні впав сніг і вода відкрилася. Не всюди, але знайшли місце. Штіль, вітру нема, з 1 градус тепла. Спочатку вкидаю вздовж берега. Пробуємо тут окунця знайти, якщо ні, попробую кидати на глибину. Так, попри берег не хоче, нема риби або не хоче. Тут вже глибше. 3 грама ще не впало. О.
Ще трошки покидаю на 3 грами, якщо нічого, поставлю 5. Кидаємо ще далі дистанцію. Тому що якщо поставити 4 грама, то не дуже далі полетить від 3 грам. А 5 грам, то вже 2 грама різниці вже полетить далі. Є. Ай, блін, щось було вроді. Щось вроді було. Є, друзі. Догнав, добрав. Є перший. Перший у 2025 році. Такий приємний ультралайтовий. Перший є. Була з покльовкою, але такою легенькою. Але була покльовка. Перша була покльовка, я підсікнув, я почув, що якась важкість і все, і зразу зійшов, але добрав. Кільця обмерзають. Шнур нічим не обробляв. Десь вроді ще було у мене силіконова смазка, але щось не пам'ятаю, де вона є. Нема більше покльовок. Щоб попробувати змінити приманку. Хотів міняти приманку, але щось бачу, що таке ніби було як покльовка, незрозуміле. Бачу, стягнуло. Ще попробую пару разів на цю покидати. Поставив таку ларву. Жовто-карамельний колір, така активна лярва. З таким хвостиком двойним.
Є. Є, друзі, спокусився. Все-таки спокусився. Той трошки менший. З'їв нашу ларву активно. І нема покльовок на викиді, вже так середина проводки і ближче до вимостки покльовки. Така гарна зимова природа. Ну, окунь пасивний дуже. Покльовка стається з 5-7 закидів. О, було щось, але без покльовки. Може добере. Так, нема більше покльовок. Поставив двохдюймовий віброхвостик лох. Кільця підмерзають, але не критично. Так, лох не хотіло. Що попробуємо на білу ларву. Дуже часто білий колір спрацьовує, коли інші кольори не працюють.
Так, не хоче. Не хоче, значить ми вертаємося до тих кольорів, на які в нас були клювання і була рибка. Ставлю ту карамельну лярву. Якщо ні, попробую ще на ту зелену танту. Вже робиться холодно, не знаю, чи скільки ще буду рибалити. Термобілизну не брав, чай не брав, канапки не брав. Бо там ті дні, 3 дня підряд готував чай, канапки. Вдівався, термобілизна один шар, другий шар. Було тепло, комфортно, але приїжджав на озеро, був лід. Сьогодні вже просто вискочив перевірити, і тут гоба, вода відкрита. Так, покльовок взагалі вже нема. Попробуємо ще на 5 грам двохдюймова танта на двійнику. Попробую з дальшої дистанції. Почали кільця замерзати сильніше. Так, нічого не клює. Вернувся до 3 грам і танта 1,6 темно-зелена. Правда, вже поставив свинець, бо щось пальці змерз. Ту бомбочку не можу зачепити. Вже і змерз, ще трошки покидаю, якщо вже нічого не буду, буду заокруглятися. Дві рибки зловив, сезон відкрив. На вихідні знов передають мороз, знов стане лід. А на другий тиждень там знов має бути плюс.
Але 4 дні їздив, щоб зловити ту рибу, щоб відкрити сезон. О, був тичок, чи є щось? Є щось, ціло. Дивіться, він хоче танту. Який класний тюк був. Та розрівняйся, чи ти. Зроблю йому фотографію. Все-таки танту хоче. Я стільки перепробував приманок і нічого взагалі. Зразу і тепліше стало. Теж взяв тут дуже близько. Пробувати ставити 2 грами і кидати пару метрів від метрів 10-15 від берега. Бо на викиді взагалі сьогодні не клювало. Ай, блін, була покльовка і зійшов. Не підсікнув я його. Той вже клюнув далі, ніж всі. Буде добирати? Напевно, що ні. Бо він вже би добрав.
Та він стягнув, бачите, він взяв за хвіст. Все, останній закид. Не клює, вже холодно, змерз. Буду збиратися їхати додому, щоб не захворіти, бо кажу ще раз, я не вдівся правильно на рибалку. Я так їхав вже, просто глянути, думаю, той лід далі стоїть, але їду подивлюся. Нічого, три окуня зловили і десь 4 покльовки було. Ну, це вже добре, як на початок сезону. Минулого року відкривав сезон пізніше, то взагалі ні одної покльовки не було. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.